Хочу, е, вітаю всіх. Ще сьогодні я, я хочу зробити шпондерок. От бачите, я маю таких чотири кусочки шпондерка. І я хочу його запекти в духовці. Бо я вже такий в цибулині варений маю. Він в мене ще, ще є з минулого разу, багато його ще ми не з'їли. І я хочу запекти, попробувати ще в духовці. Я не то, що попробувати, я його робила і знаю, який він буде, але все рівно я хочу то зробити. І тепер, дивіться, я поробила дирочки, я поробила дирочки в ньому і поставила туди чусник. І от я собі, собі тут нарізала чусник і, і листячко лаврове. І я туди в ті дирочки собі поставила той чусник з листям лавровим. О, і отак по три дирочки на кусочок, по дві дирочки, як який. І тепер я зробила суміш солі і, і суміш перців. І в мене тут паприка, перець гіркий, перець чорний, перець білий. І я тепер то все вимішала і буду отак натирати. Щоб було видно. Отак натирати буду мої кусочки з усіх сторін. Отак понатираю цією сумішю. І запікати буду я в тих, як же вони називаються, кульочки для запікання. В кульочках для запікання. О. Отак кожен кусочок натру, натру і в духовку. Це буде смачно і корисно, тому що хочеться, зараз вже осінь прийшла і, і хочеться такого салка, такого шпундерка, кусочок з'їсти. От, от часом хочеться. З хлібчиком на заквасці, знаєте, то, то дуже смакує такі речі. Через що я так час від часу то роблю, потім ставлю в морозилку, і воно в морозилці в мене зберігається, як, як захотів, витягнув і, і вже маєш. Як нароблю більше, так воно є надовго. І смачно, і, і швиденько робиться, знаєте, нема тут ніяких таких затрат, що треба стояти коло нього, випікати чи ще щось. О, я його натерла. Бачите, воно все. Зараз ще по боках трошечки. Котрі боки грубші. Все. Воно є готове.
І тепер зараз покажу вам, як я буду його ставити, жарити. Беремо бляшку, беремо бляшку, беремо кульочки. І отак я буду ставити два кусочки в кульочок. Тут навіть би все війшло, але я не хочу. І тоді кульочок зав'язую. Зав'язую і ставити буду в духовку. Отакий то процес. О. Тут я зверху зроблю дві дирочки, бо я не хочу, щоб вони сильно надувалися і щоб вони не полопали часом. Через що зроблю тут дві дирочки. О, і це ще оцей чусничок з перчиком ще можна повимачувати. Гарненько все. І не треба чекати, поки воно намаринується, воно собі зразу в тому кульку, воно вже як намариноване є, знаєте. Ото є дуже добре, що не треба ото вичікувати. Зараз я другий ще зав'яжу. І кульочки мають такі спеціальні зав'язки свої. Вони є в комплекті. Не знаю, чи всі мають, але ті, що я купила, то мають. І це дуже добре, бо дуже добре можна затягнути. О. І тепер можна зробити зо дві, зо три дирочки тут, щоб повітря мало куди виходити. О. І все. І ставимо в духовку. Я духовку розігрію до чотириста п'ятдесят градусів і буду випікати. Тепер мій шпондерок. От дивіться, як шпондерок запікся. Бачите, я вже тут попробувала, кусочок врізала. Отак він запікся, отак він виглядає. Оце, ота, оце я покажу. От бачите, отак. Отакий наш шпондерок. О. На смак він є добрий. Так, якби, може, чуть-чуть я забагато посолила його, чуть-чуть. Але хто любить чуть-чуть таке присолене, то буде добре. О, але для мене так якби капельку є солі. О, зараз я вріжу попробувати.
Ну от, вже не хочу з, з тим підносити. Отак, бачите? Як шпондерок гарно запікся, що можна казати, гарно запікся, випікся дуже гарно. І тепер його можна отак з хлібчиком на заквасці. Я мала тільки кусочок розмороженої, то я, розмороженого хліба, то я його так і врізала. О, можна сюди бурячок з хроном додати, можна огірочок. Хто що бажає, любий салатик, любе, що тільки, тільки може бути щось таке, знаєте, кисленьке, щось, щось до цього, і воно буде дуже добре смакувало. Шпондерок получився дуже добрий, я би сказала, дуже добрий. Я його пекла при чотириста п'ятдесят, то є, то є двісті градусів Цельсія і двісті п'ятнадцять десь, двісті п'ятнадцять градусів Цельсія до двісті двадцять. І пікся він в мене майже п'ятдесят хвилин, майже годину, майже годину, п'ятдесят хвилин пікся. І випікся дуже добре і дуже смачний, бо я вже його кушала, вже кусочок не з'їла, не один. <laughs> Як добрий, то чого? <laughs> Дуже добрий шпондерок получився. Так що я поставлю ссылки і на хлібчик, на закваску, і поставлю на шпондерок, і поставлю на, на хрін. Це все можна додати і все можна з тим всім їсти. Дуже смачно. Так що шпондерка я теж рекомендую. Я ще маю шпондерок на цибулині. Відео зняти. Він теж там дуже добрий шпондерок, але він є варений. То є різниця між ними. Там той є варений, а це є печений. То вже хто який любить. Знаєте, є люди, які люблять варене, другі люди люблять, щоб було запечене в духовці. То можна, можна робити такий і сякий. Я на тамтой, щоб в цибулині, теж поставлю ссылку, може когось цікавий варений шпондерок, то, будь ласка, дивіться. І смакуйте на здоров'ячко. <laughs> Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, нажимайте на підписку, щоб не пропустити нових відео від мене, бо, бо якщо буде нове відео, то вам зразу вискочить, що є нове відео, щоб ви за ним не шукали. І дуже дякую всім за коменти і за те, що дивитесь мої відео. І до наступних, до наступного смачного відео. Па-па!